Всім привіт, пацики! Ну що ж, давно я не записував нічого на YouTube. Всім доброго дня. Я всіх радий буду бачити під цим відосом в коментарі. Буду радий, якщо ви щось напишете, свою реакцію і що відбувається. Що хочу сказати, створюю новий аккаунт. Появилась доволі крута ідея е- зібрати команду з ультимейтів. Не знаю, яким способом, за, за определенний період часу, можна сказати, за цих тридцять п'ять днів события Тотті хочу зібрати команду з ультимейтів і просто комусь віддати, як обично. Ну, типу, вона мені по принципі не треба, буде просто цікаво подивитися, чи це можлива ситуація взагалі. Створити ак, зібрати команду ультимейтів і сказати, нахрен ми потіємо кожен раз, коли можна створити нову ак, новий аккаунт, створити охеренну команду, зібрати крутих гравців і тому подобне на кожне нове событие. Будемо бачити, будемо розвиватися, дивитися в цій темі. Е, що також хочу сказати. Є доволі крута ідея по поводу цього аккаунта, але я скажу це вже майже при кінці відоса, тому поїхали. Поїхали, що треба? Треба рішити, що робити. Хочу зробити так. Команда повинна складатися завжди з гравців Тотті. Ну, зрозумінні, що є серебро, бронза, там якісь золоті в мене карточки, ну, я не буду сюди запихувати нічого іншого, не з ринка, не з паків, що випадає дев'яносто плюс. Так, наприклад, як у мене є Вінісіус вісімдесят восьмий, але я його сюди ставити не буду. Я буду сюди старатися зараз повибивати хоч частину ультимейтів, ну, от частину Тотті гравців, і вже далі дивитися, що буде. Тому давай довго затягувати не будемо, будемо йти збирати ресурси для того, щоб попробувати хоч виловити два-три гравця. Поїхали з таїнственних трансферів почнемо. Так як вони вже відкриті, можна бустанутися гравцями доволі серйозно. Дуже серйозно. Це буде прям круто. Побачимо, що вийде. Хм. Сейчас даже, я вам скажу так, це буде перший, кстати, волкаут. Колхера заберу просто. На обмін підійде. Перший волкаут на цьому аккаунті, парні. Перший. Ще не було ні одного. Це буде, гай, буде везучий прайм. Обичний кумір герой. Але щоб далі так само це все випадало, я буду дуже радий дуже бачити. Тут теж все будемо забирати, аби розкачувати цю команду. Ну, побачимо. Так, тут зібрали. Тотті, Тотті трошки поіграв, трошки попроходив. Нічого прям серйозного. Тому, <clears throat> що зроблю? Прям просто потрачу цих двісті жетончиків. На гравців, серебро, бронза, все для прокачки, обміну, все стандартно.
Все буду розвивати далі, якщо вам сподобається ідея і далі. Перший Дудик. Хорошо, Дудик — це розкачка, це гравці. Так же само, мабуть, і ці гравців буду забирати, але буду думати. Можливо, мені простіше пройти веточку зразу до дев'яностих і не париться. Кумірів ще не починав, у Тоті теж не заходив. Тому для того, щоб не затягувати відосик, підемо далі. Підемо важно. Квести. Квести. Тут два квеста забираємо. Опыт. Надо прокачувати аккаунт швидше. Це плюс рубінчики. Це плюс відкриття різних функцій, яких я пройду потім е- в ігрі окремо. Вот это. Тут, можливо, даже щось і получить. Можливо, нам тут випаде перший игрок Тоті. Перший же ж. Плюс куча рубінчиків. Рубінчиків я постараюсь назбирати. А потім десь на... О, треба один обмінчик виконати. Один, оцей. Доволі непоганий. Ну, давай. Давай мені з цього пака першого Тотті. Залупу, Сережка. Отак. Отак ігра сказала. На тобі бомжей. Бомжей на обмін. Тотті для тебе буде зажирно. Може, звідси Тотті. Десь треба ж Тотті тянуть. Надо. Ну, давай. Тут тоже все обмен, я понял. Все обмен, все понятно. Тут, а также ще ж не пройдені і ці обміни. Зараз ми їх постараємося. Якщо в мене хватить ресурсів, звісно, то ми постараємося їх зробити. Ми постараємося їх пройти. Перший ми зробили. Чудово. Нам тут дають два бомжа, але вісімдесят четвертий рейтинг, це непогано. Так, далі ми йдемо і робимо вот этот. Хватить, не хватить, кстати, бачиш, в чому ситуація? В тому, що в мене ще не хватає гравців. Гравців, яких я можу обміняти. Кстати, немає волкаута вісімдесят вісім дев'яносто сім Тотті. Я його не виконував, але його немає. Це не хорошо. Це дуже нехорошо. Починати отак відос без жодного гравця Тоті. Ну, все одно я планував для того, щоб е, це все розігнати, розказати. І плюс зараз в кінці ми чуть-чуть е, поговоримо про те, що я хочу далі. Якщо ця ідея зайде. О, перший вокал. Такий сюди. Аргентина. ЛП. Бомж. вісімдесят п'ятий. Ну, неплохо. Це можна даже продати. Можна даже продати. А може, ми тут, кстати. У нас не хватає гравців. Проблема, не хватає гравців поки що. Нічого не пройшов, нічого не відіграв, ще не назбирав нічого. Прям обідненько, обідненько. Не хочеться отак починати.
Але, походу, що ти зробиш? Походу, нічого з цим не поробиш поки що. Тому, отак, як завжди, йде все не по плану. Прям у мене все стабільно, згодні? Ті, хто давно за мною слідкують, знають, що відосики у мене стабільно йдуть не по плану. Що по поводу моїх гравців, зробимо автоподборчик. Ну, команда плюс-мінус якась да створена. Конечно, да. Ну, от що я скажу, їх всіх треба поміняти повністю. Повністю поміняти. Щось да створено, <laughs> щось та є, кстати, я прям даже здивований, що щось є. Що скажу? Потрібна ще ваша думка. В кінці, от просто хочу отакий розпочати початок цього ролика, проходити ті квести, тому подобне. Що мені потрібно? Хочу знати вашу думку. Так що, е, також є мисля, така інтересна, на цьому, щоб на цьому ж аккаунті і грати на стрімах, але з одною мовою, е, даже з двома. Я готов на цьому, за рахунок цього аккаунта даже розігрувати абонементи. Там на кожні п'ять матчів, хто мене виграє, хтось буде получати абік. Але з умовою того, що в людини також буде новий аккаунт. І ми просто будемо йти у цих тридцять п'ять днів на розіграш абонемента. І плюс на нових аккаунтах розкачувати, і може люди потім просто захочуть віддати, або їм прям завезе на нових аках, і в них будуть вони основні. Так чисто для розширення контенту і для цікавленості. Напишіть мені свою думку, мені цікаво буде вас почути. А на сьогодні все. Отакий вийшов відосик з такою бомжацькою командою. Все як завжди не по плану. Ну, що зробиш? Що зробиш? Нічого не можу зробити поки що. Вибачаю, що може не завіз трохи контенту, ждіть далі. Пишіть коменти, ставте лайкоси. На стрімі зустрінемося. Важно, щоб ви, я буду зараз запускати стрім і в кожного питати вашу думку і ідею. Так що залітайте, пишіть, що коменти, що на стрімах. Стріми йдуть на тіктоці. Нік, якщо хтось не знає, так же само, як і на Ютубі. Залітайте, буду всіх рад бачити. Всім покеда.